Отже, наш перший гість, ми вас вітаємо, Катерина Одарченко, політичний консультант, і будемо говорити сьогодні про дуже актуальне і цікаве питання, яким чином притягнути до відповідальності високопосадовців на чолі з Януковичем, які призвели до того, що ми маємо зараз в країні.
Та й не тільки з високопосадовців, з Януковича, взагалі як змінювати систему, які закони першочергово потрібно впроваджувати, але все ж таки першою темою хотілося б розглянути питання Януковича. І для того, щоб почати нашу розмову, доброго ранку, перш за все, я пропоную послухати декілька синхронів вчорашнього дня.
Доброго ранку.
Генеральна прокуратура не в змозі притягнути до відповідальності екс-президента України Віктора Януковича. Про це напередодні заявив речник Генеральної прокуратури Юрій Бойченко. За його словами, це неможливо, оскільки Янукович знаходиться за кордоном, а українське законодавство не дозволяє заочне засудження. І депутати на минулому тижні так і не прийняли закон, який зробив би це можливим. Давайте послухаємо пряму мову.
Справжня допомога е, органам слідства була б у найскорішому прийнятті закону про заочне кримінальне провадження, без якого Генеральна прокуратура не може притягнути до кримінальної відповідальності Януковича та інших високопосадовців, котрі переховуються від слідства за межами України. Більш того, прийняття закону дозволить зафіксувати та повернути корупційно здобуті активи. Аналогічна ситуація з підозрюваними у фінансуванні терористів. Існує гостра необхідність якнайшвидшого проголосування законопроекту чотири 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 вісім А, так він зареєстрований у Верховній Раді, щоб ми могли притягнути до відповідальності всіх, хто зараз її уникає.
Однак Генеральна прокуратура має робити все, щоб притягнути Януковича до відповідальності, навіть якщо цього не дозволяє чинне законодавство. Про це в коментарі нашому каналу заявив народний депутат Сергій, України Сергій Каплін.
Вважаю, що в умовах війни, фактичної війни, в якій перебуває сьогодні країна, ні президент, ні генеральний прокурор, ні голова Верховної Ради, жоден інший високопосадовець не повинен вибирати засобів, як розправитися з тими, хто довів до цієї війни і хто усі двадцять три роки обкрадав український народ. А яким законодавством керується Путін, зокрема міжнародним, коли вводить на територію України свої танки? Він вибирає якісь закони, норми, статті, перебирає ними, просто зухвало діє. Яким законом керувалися ті, хто грабував країну, ті, хто довів до зубожіння мільйони пенсіонерів, мільйони молоді, хто забрав у нас можливість годувати наших дітей, бути здоровою нацією і нацією процвітаючими? Ніякими. Треба дати відповідну відповідь на ці дії. Якщо люди знову прийдуть під стіни Верховної Ради України, такий законопроект буде прийнятий.
Ну, от маємо дві тези такі, да? Є необхідність часу робити щось з тими людьми, які довели до зубожіння нашої країни, але існує буква закону, за якою ми маємо жити. Як тут бути?
Антон і Ксенія, це надзвичайно актуальне питання зараз, але ну, з точки зору того, що от ми бачимо дві точки зору, та юридичну і, відповідно, точка зору народного депутата, котрий зараз хоче переобиратися.
Угу.
Та, і якщо їх проаналізувати, то друга точка зору, вона етично вірна, і вона е, вірна з точки зору того, що потребує нині електорат і які настрої існують у суспільстві. Але якщо казати про те, що Путін не керується певними міжнародними нормами міжнародного законодавства, та, то це ну, абсолютно не є приводом е, і не є можливістю застосовувати ну, певне свавілля та й притягати до відповідальності людей, які знаходяться за кордоном. Е, на жаль,
Ну, тут же мова йде не про Путіна, мова йде і ведеться саме про... Це емоція перейшла на Путіна.
Саме, саме про, та, саме, саме про сім'ю Януковича.
Про сім'ю Януковича.
І е, я спеціаліст не в юридичній сфері, а в комунікації.
Так.
І можу сказати про те, що люди, які обираються до Верховної Ради України, не всі, але ну, відсотків п'ятдесят вони е, все-таки е, беруть участь у різноманітних схемах, які, в принципі, можна е, назвати корупційними. І е, саме з точки зору ну, такого егоїзму і е, якби, власного бажання переобратися і далі працювати, народні депутати не підтримують цей законопроект. Звісно, люди можуть збиратися під Верховною Радою, але знову ж таки тут є декілька фактів, які видно по соціології. По-перше, люди бояться.
Угу.
Ну, тобто вже така кількість людей, котра збиралася на Євромайдан, на події після кривавих подій, що розгін студентів, така кількість людей вже не збереться. А постійні активісти та абсолютно правильні там люди, такі як там партія «Воля», якісь інші громадські організації, котрі відповідно і лобіюють реформи, і лобіюють зміни до законодавства, вони ще не мають тої політичної ваги, аби відповідно подіяти саме на цей склад парламенту. Саме тому ми дійсно маємо нині таку колізію, що цих людей, які дійсно ну, в великих масштабах брали участь у корупційних схемах, і це зрозуміло кожному на рівні інстинктів, ну, не можемо притягнути до відповідальності.
Все ж таки тоді уточнення потребує питання з активами Януковича.
Так.
Дивіться, ви сказали про те, що ну, деякі депутати із почуття самобереження не будуть голосувати за цей законопроект. Можливо. Ми по-живому побачимо, як каже Ксенія Смірнова. Але все ж таки, на вашу думку, як експерта з комунікації, людина, яка аналізує те, що відбувається, що скоріше відбудеться?
Угу.
Хтось захоче на цьому заробити бонуси для того, щоб зайти в Верховну Раду і довести, що він з народом, чи почуття самозбереження? Я маю на увазі, що зараз якась політична сила злобіює цей закон, доведе до кінця і притягнуть до кримінальної, нехай заочно, до кримінальної відповідальності е, бувшого президента, І доведуть цю справу до кінця?
Угу.
Чи все ж таки депутати будуть саботувати цей закон? От як ви думаєте?
Безумовно, публічно цю ініціативу має лобіювати саме президент і ті люди, які планують йти з президентом у, ну, скажімо так, спільно.
Угу.
Який склад буде, ну, майбутньої коаліції, ще немає якби чіткої позиції. Але з точки зору того, що за прийняття законопроекту та потрібна, ну, певна критична кількість народних депутатів. І е, публічно це так само, як з зміною виборчої системи. Тобто весь народ хоче, президент заявляє про те, що, е, звісно, він підтримує пропорційну систему, але насправді ми бачимо, що народні депутати абсолютно саботують е, подібні, е, якби, подібний глас народу і приймають рішення, які більш вигодні їм в е, даний період часу.
Угу.
На жаль, це реальність і, ну, це якби ключовий фактор для аналізу і е, цього питання також. Але публічно заяви будуть, це безумовно.
Вони приймають такі рішення, тому що їм вигідно саме зараз, або тому що вони бояться, що цей клубок потягне ниточку і дотягне до кожного з них. Отже, говорячи про етику, етичні питання, чи взагалі можливо, ну, як, знаєте, як, якщо криміналі, криміналістичним мовою розмовляти, да, так, явка з полічним, да? Ну, якщо от вони все-таки приймуть це, можливо так, що їх не будуть чіпати за їх там минулі якісь дії, адже це закон, він, це наше майбутнє, да? Чи можливо таке?
Розумієте, закон має бути один для всіх. І це принцип верховенства права, який, ну, в принципі, являється справедливим уже багато століть. Але, ну, ми маємо українські реалії. Якщо говорити відверто, то, безумовно, країні, повертаючи, до речі, до питання Антона про законодавство, яке необхідно Україні. Україні необхідні реформи, так само, як вони свого часу були необхідні Грузії. І е, саме оцей електоральний, оця електоральна хвиля, котра винесла е, пана Порошенка, відповідно, до перемоги, вона могла, відповідно, бути кредитом довіри до непопулярних рішень і, відповідно, проведення реформ. Але е, ми вже втратили цей час, і про це кажуть більшість міжнародних експертів.
Про втрачений час ми зараз продовжимо. Важлива інформація.
Угу.
Станція метро Дарниця, як ми повідомляли, яка була заблокована, вже працює в штатному режимі.
Угу.
Про це у коментарі каналу сто дванадцять Україна повідомили в прес-службі столичного метрополітену. Як зазначили у прес-службі підземки, телефоном надійшло анонімне повідомлення про замінування станції Дарниця. На місце одразу приїхали співробітники вибухотехнічної служби. Втім, перевірка не виявила ніяких небезпечних предметів. Нагадаю, вчора також було а, декілька неправдивих, два неправдивих повідомлення про мінування станції метро Хрещатик і Парк. От така остання новина. Ми продовжуємо розмову з гостем нашої студії. Це Катерина Одарченко, політичний консультант. І зупинились на втраченому часі для наших реформ.
Так, на втраченому часі і на тому, от нині, якщо продовжити тему про замінування і про е, події в АТО, то е, ми бачимо другий фактор, чому не відбулося суттєвих реформ. Тому що у період такої е, нестабільності не лише політичної, але і соціальної, період, коли зовнішній ворог існує, проводити реформи і прийняти, приймати якісно нові закони неможливо.
Угу.
По-друге, з точки зору, ну, людини, яка працює з депутатами різних рівнів, ми чітко бачимо те, що якісно нових думок немає. І, і оце є головна проблема, тому що якісно нову політику.
Ну, знаєте, якісно нові думки. У нас є о, декілька платформ, де можна озвучувати ці думки.
Угу.
Ті платформи, де лунають якісно нові думки, вони не виходять до ефіру, до інтернету, до інформаційних мереж, тому що одразу, ну, так, немає ресурсів у якісно нових.
І немає ресурсів для, відповідно, глобальної інформації.
Старі думки залишаються, старі люди залишаються при владі, і стара система продовжує працювати. І оцей законопроект про очищення влади, який було прийнято в першому читанні, він же ж набагато жорсткіший, ніж подібні проекти в Чехословаччині і в Польщі. Але чи буде його впровадження? Це велике питання.
Звісно, і так само, як партія «Батьківщина», припустимо, впровадила системи також внутрішньої люстрації, виводиться зараз основною темою. Але, ем, розумієте, справа в тому, що соціологія показує наступні речі, що нині людей як порядок денний, безумовно, турбує зовнішній ворог. Це, ну, от останні дані, які перед виборами, перед виборами проводилися. Друге питання – це, безумовно, питання особистої безпеки. І третє – це питання здоров'я і, того, і безробіття в країні. Тобто, насправді, питання влади, воно турбує оцю ем, ем, вкрай заполітизовану частину, тобто громадянське суспільство, те, яке у нас формується людей. Але звичайного виборця, ну, безумовно, хвилюють не ці питання. І саме тому ми будемо спостерігати, що на цих виборах ми знову ж таки будемо наступати на граблі підкупу, на граблі іншої соціальної допомоги населенню.
Угу.
І люди, на жаль, будуть підтримувати такі методи роботи. Саме тому це ще один фактор, чому, ну, не працює, скажімо так, тема про ідеологію, тема про партії нового типу, тема про правильну люстрацію, тому що виборця до цього не готували. А це вже більш глибинні речі, речі наявності, відповідно, національної ідеї, речі наявності певної національної пропаганди, яку теж цими питаннями поки не займалася наша влада.
Повертаючись <clears throat> до теми заочного засудження Януковича, ну, якщо не говорити про Януковича, а про інших дійових осіб, які всі знають, де вони знаходяться, і вони не в Росії, знають країну, знають місто. А чи чому не відбувається повернення цих людей а, завдяки, знову ж таки, законодавчим моментам, а, коли вимагають повернути Екстрадиція, да, з країни.
Угу, угу.
Чому це не виконується? Хоча докази є, доказова база, судові рішення є, справи є, і всі знають, де вони знаходяться. От на вашу думку, чому це не відбувається?
Ем, а, ну, от моя думка, як, знову ж таки, не юриста, та, в тому, що є процеси глобальні, та, які, ну, припустимо, от Ангела Меркель, та, котру Європа прохала про допомогу, скажімо так, з боку нових станцій НАТО, котрі мають знаходитися, здається, у Латвії, та, у Литві, у Латвії, та.
Да, Латвія попросила побудувати нову базу НАТО.
І, відповідно, допомогти через те, що деякі країни Європи вже страждають через ембарго, відповідно, з боку Росії. І на це Ангела Меркель, в принципі, не дала чітку відповідь, точніше дала, що цього не буде. А це говорить, знову ж таки, про те, що, ну, от я дуже часто буваю в Європі і розумію, що на кожному заході є представник російського лобі. І е, це є, ну, такий виключний елемент російської, скажімо так, роботи в Європейському парламенті і зацікавлення багатьох членів Європейського парламенту у співпраці з Росією. Тому, відповідно, провести, е, скажімо так, так, таку публічну порку, та, вибачте за, е, за це слово, неможливо також з точки зору цієї підводної частини айсбергу, що існує у економічних зв'язках, а також у кулуарних зв'язках міжнародних лідерів. Ну, другий момент, я думаю, що там з точки зору юридичної також є певні моменти, тому що зробити новий паспорт, ну, в Україні там це вартує порядку тисячі доларів з новим ім'ям. Та? І я думаю, що ці люди, вони завчасно знали те, чим вони займаються, і готувалися відповідно до цього сценарію. І, на жаль, наше законодавство дозволяло їм це робити.
Ну, якщо у нас немає закону про заочне притягнення до кримінальної відповідальності, у нас же є можливість ратифікувати Римський статут. Це е, декілька положень, які дозволять в Гаазі розглядати там справи про зло, злочини проти людства. Да? І те, те, що відбувалося на Майдані Незалежності, там багато хто може підпасти про це. Але і виникає інше питання, чи не ратифікація Римського статуту може означати, що у декого із нинішньої влади є теж чого боятися в Гаазі?
Абсолютно, абсолютно, Антоне, я підтримую вашу ідею, тому що, в принципі, багатьох людей, припустимо, ті, котрі заснували нову партію розвитку України, вони так само були причетні до подій на Майдані. І так само десятки, а мабуть, і сотні людей можна ем, долучити до статті за фінансування сепаратистів е, через ряд питань, навіть через ряд моментів, коли просто сепаратисти приходили і казали, або ви нам кошти, або, відповідно, у вас заводу немає.
Угу.
Саме тому це багатогранне питання, яке стосується, а закон для всіх, та не лише родини Януковича, але й ряд інших і тримачів ресурсів, і політиків України, які можуть відповідно від цього постраждати. А цим будуть користуватися опоненти. Саме тому я вважаю, що ваша теза, вона мудра і вірна.
Ось немає закону, аби повернути, засудити людей, які знаходяться за кордоном. А чи є в нас можливість, ну, з допомогою суспільства, з допомогою журналістських розслідувань а, притягнути до відповідальності тих людей, які, ну, як ми кажемо зараз, перефарбувалися, але не йдуть до влади, а просто осіли десь у містечках зі своїми а, тяжко а, заробленими коштами і а, чекають кращих часів. Але про них знають також, як знають про тих, що зараз за кордоном.
Навіть не те, що просто чекають, а будуть балотуватися до Верховної Ради знову також.
Ну, є такі, що не будуть балотуватися, вони хочуть зберегти те, що вони вже заробили.
Насправді дуже багато є цікавих ініціатив з приводу реальної люстрації і з приводу притягнення цих осіб до відповідальності. Вони лобіюються сильними представниками громадянського суспільства, але знову ж таки, ну, якихось чітких механізмів через ті фактори, які ми проговорили, їх немає. І другий момент того, що громадськість, припустимо, знає цю людину, ну, певну людину, та, такого от державного корупціонера на місці, як мецената, як людину, яка лікарні будувала, і донести, повірте, там бабусі, не знаю, там у певному селі або в Знам'янці там Криворізького району неможливо.
Угу.
От всі ці схеми, яким чином ця людина, відповідно, крала у держави. Ця бабуся знає, що на її, на території її села людина, припустимо, побудувала церкву або побудувала лікарню і дала ще соціальну допомогу. Саме тому тут з точки зору одно, одного такого громадського руху буде з'являтися ще один громадський рух, який буде казати про те, що ця людина насправді не є такою поганою.
Тобто гучний розголос не призведе до покарання.
Не призведе.
Тобто така собі соціальна індульгенція. Нічого не змінюється, змінюються тільки гравці. А от, ну, якщо подивитись на рівень корупції, той, що зараз в нашій країні, рівень пов'язаності влади, бізнесу, криміналітету, те, що існувало двадцять два роки, сьогоднішній день важко розглядати в воєнному стані такому.
Угу.
От багато хто порівнює з тим, що було в Румунії, да, де було дуже важко провадити закони про люстрацію, про кримінальну відповідальність і так далі. Можливо, варто прийняти було б закон, який би обнулив абсолютно все. Чи це б розбестило набагато більше?
Ви маєте на увазі амністію капіталів, певно, так?
Абсолютно амністію.
Угу.
От домовитись так, от знаєте, була теза, чи готові ви жити краще, якщо Янукович залишиться за кордоном і ніколи не заїде в нашу країну.
Угу.
Але капітал його залишиться тут. От.
Знаєте, насправді дуже цікава теза от про амністію капіталів, про неї говорила ряд народних депутатів, але знову ж таки зараз до кінця не, незрозумілий механізм. І в тому числі подібне рішення, воно вимагає, ну, скажімо так, кулуарного консенсусу найбільших тримачів ресурсів, котрі нині і фінансують там ті політичні бренди та партії, які залишилися, бренди, які е, існують.
Угу.
Ідея справедлива, ідея справедлива з точки зору тестування її в інших країнах, але е, з точки зору, е, скажімо так, чи готові нині в умовах зовнішнього ворога ці люди дійсно показувати свої реальні прибутки і виходити з тіні, розуміючи, що ну, в період кризи, в принципі, лише тіньовий капітал залишається стабільним. Е, ну, я вважаю, що не час. Але, можливо, років за п'ять, е, за умови переформатування в цих політичних елітах, так званих, подібні елементи, не повністю, та, але елементи амністії капіталу, вони можуть бути.
Бо нам же ж потрібно від першочергового накопичення все ж таки переходити до капіталізму, хочеш не хочеш.
Ти просто зачепив тему е, Румунії, і я згадала сценарій, який відбувся в Румунії е, за часів Чаушеску, і ми вже обговорювали неодноразово тему, що буде, коли повернуться батальйони додому і побачать, що все, що вони навоювали, вони воювали не для того, що вони побачать, так?
Угу.
І чи наскільки взагалі в нашому суспільстві от рівень терпимості, на ваш погляд, чи не може це призвести до фіналу такого ж, як в Румунії за часів Чаушеску?
Та, безумовно. Нині чому народні депутати і президент ініціює скорочений строк виборів? Тому що економічна криза, вона стає більш глибинною і, на жаль, після ратифікації угоди про асоціацію вона стане ще більш глибинною. І е, саме тому е, на оцій такій прагматичній ноті хочуть провести вибори за скороченим строком. Е, звісно, ті люди, котрі, котрі повертаються, так само, як, припустимо, е, свого часу в Америці теж були подібні, подібні е, процеси, коли підвищилася підтримка демократів на, на фоні війни в Іраку. І е, саме тому, але знову ж таки, ці люди, чи самоорганізуються вони? Е, ні, в принципі, у нас рівень самоорганізації саме населення, він низький. Чи організує певна зацікавлена особа для, знову ж таки, зміни, зміни влади? Цілком ймовірно.
Військовою.
Так, цілком ймовірно, тому що ці процеси відбувалися після різних, ну, революцій гідності, та, там півтори року і зміна влади можлива. Це історична закономірність.
Ну що ж, будемо робити певні висновки і будемо сподіватися тільки на краще. Дякую вам. Катерина Одарченко, політичний консультант, була гостею нашої студії. Це канал сто двадцять.